Ти просто бачиш, як живе саме життя себе живе. Та якби ти спостереження за життям цього тіла і інших тіл в кадрі, інших форм. Форм, це я маю на увазі і, і тварини, рослини, ось це все. Все безоціночно, без опису, без все просто. І відчувається така благодать, така тишина, бо цей знімається ось ця говорілка, вона заслоняла ось цю ось прекрасність цього світу, її якби вже повністю все, все відбувається, а немає того, хто коментує, того, хто з чимось не згодний, не згодний з потоком життя, або згодний в якихось випадках. Оцей ум, оці думки, вони говорять, що класно, це все класно, це мені подобається, а це мені не подобається. Це все був оцей я, з яким ті, утотожнювали, утотожнювалося себе. Завжди себе ототожнювалося з цим тілом і з тим, хто там говорить, з тими думками, що це мені приходять думки, що це мої думки. А вони просто собі описували, вони про це просто програми записані, записувалися протягом життя, все записувалося, записувалося. І е, оцінка людей, оцінка світу, оці, оці всі е, ділення на добре і погане. І ось ті програми, вони, вони просто крутяться, крутяться. І коли вони стають вже невиносимі, людина починає шукати, як, як з цього вийти. І ось цьому допомагає якраз ці зараз майстри, люди, які, які пройшли це, які розуміють, як, як цього потоку позбутися, куди дивитися, що потрібно дивитися в те, що відбувається, у відчуття, у те, що є зараз, де зараз моє тіло, задаватися такими питаннями, а що зараз, а де тіло, починати відчувати, починати безоціночно на все дивитися, просто сприймати, витягувати увагу завжди з думального процесу і в тепер кожного разу витягувати увагу. Це робота з увагою, тому що увага застрягає там, її треба з думання витягувати в тепер, в теперішній момент. Ось чому завжди кажуть, що треба в теперішньому моменті жити, але не завжди, не, не всі розуміють, що таке теперішній момент, що це повне виведення з, з думок, повне.